Точно, ви ж не хлопці. Ай. Та блін, ну ти пікмі. Ні.
Ага.
Ем, я, я, я не пікмі. Ну, так, все одно зараз гантельку позаймаю.
Давай помі... Давай. Ой, так ти ж ти ж не можеш її підняти, ти ж така слабенька.
Хлопчики йдуть. <laughs> Ай, в мене така, така слабенька. Я така слабенька. Блін, ну видно, що ти слаба на голову. Ей, хлопчики, я не слаба на голову. Боже. Що я не буду займатися. Ура, вона пішла.
Да. Давай поміняємося.
Да, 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 давай зараз секундочку. М, Зараз мені тут чуть-чуть. Во. Вот так. М, Да, але, блін, вона серйозно пікмі якась.
Угу.
Да, так. То, а може після того собі щось їсти приготуємо?
А ні, тут варять повара.
А, ну так. М, Так, ладно. Увага, увага! Сьогодні ви йдете всі повністю. Е, Ви будете дивитись, як професіонали роблять прически в салон красоти. Окей. А коли? Блін, точно, ми ж не відповідаємо нам. Блін, а інтересно, коли Ріл.
Не знаю.
Увага, увага! Це все пройде в дванадцять нуль нуль, тому можете вже скоро збиратись, але перше поїжте. Окей. Той, хто не хоче йти, може не йти, але ліпше піти. Ну, давай підемо на всякий випадок.
Да, окей.
Да, так. М, Мені щось таке відчуття, що зараз Ульяна така прийде і така: ха-ха-ха. Я сьогодні не буду займатись. А, ну так і знала.
Ну, не. Угу. То й добре.
Да. М, але, блін, але знаєш що? Але ця Ульяна реально якась дуже бешена.
Вона вообще бешена на голову.
Да. Фух. Все, давай, може вже збиратися, з того, що ми вже годину аж займаємося.
Ну да, я вже чувствую, як я хоча б один кілограм вже.
Да, але давай це, але давай перше поїмо. Зараз м, поки що в тому будемо. Поки що в тому.
М, А, да, окей, поки що в тому.
Ну, да. Увага, увага, всі йдіть їсти. О, а зараз, зараз Ульяна така приходить і така. Блін, така: Привіт, можна я біля тебе сяду? Ну, сідай.
Я не знаю. Це моя вообще подружка.
М, м.
Um, так, візьміть всі собі їсти. О, Боже, тут вже, тут вже приготовлено.
Угу.
О, сьогодні блінчики.
Ура! Можеш мені покласти?
Окей. А мені чого ти не принесла?
Та йди сама неси собі.
Ні, а я чекаю, щоб мені принесли. Та йди.
Ну то чекай. Ну то чекай собі, хай чекай собі, хай поки, поки всі не заберуть.
А, ну да. Може, тут так смачно готують, я ніколи такого не їла.
Да. Угу. Mm.
Так, ну я вже, в принципі, доїла. Я йду, напевно, що зараз собі маску зроблю і.
Да. Слухай, ми навіть і багаті, але такої, такої смакоти я ще не їла.
Я теж. Да, то зараз давай собі масочку зробимо быстренько.
Да,
Так, зараз давай я тоді. Так. Так, що давай маску. Так, ну все, зараз я ще буду заодно зуби чистити.
да, я тоже.
Ну що, зараз так, зараз треба чистити. Ну, все, я вже почистила, зараз я маску вже буду знімати.
Угу, я тоже. Угу.
Так, ну я вже, в принципі, все, давай вже будемо зараз. е, Давай зараз не прям зараз передіватись, давай зараз, може, собі укладку гарно зробимо.
Да, давай.
Да, то давай зараз собі зробимо так. А я йду біля свого стола зроблю.
Угу.
Так, ну що, зараз будемо робити собі так. Через дві години. Фух.
Угу.
Ура! Ідемо давай зараз вже передіватись, то. Блін, нам через годину. Йдемо швидко вдіваємося, на- за нами зараз автобус під'їде.
Точно.
Так, давай зараз так. Фух, ну все, я вже, в принципі, вділась, ідемо.
Угу, я тоже.
М, Так. М, Так. До речі, ми, ну, ми напевно, вже бо автобус вже приїхав.
Угу. Уляна ця не хотіла, а хлопці теж не хотіли.
Да, так, собі їдемо. О, все, може їхати починаємо.
Угу. Угу.
Да, але мені чесно, ми зараз вроді би їдемо в салон красоти.
М, Да, бо там, типа, е, спеціальний мастер, який робить Тіну Кароль, там всіх тих відомих наших артистів. Він робить всіх, а йому тільки двадцять один рік.
Да. Все, ми вже приїхали, можете вилізати. Ура.
Вилізати.
Так, все, давай заходимо. Добрий день. М, Доброго дня. О, як тут гарно.
М, Добрий день. Добрий день. Сьогодні я вам буду показувати, як робити красиві прически. І м, що вас буде чекати на цій роботі. Е, Добре. Так, дивіться. Ем, ось це, щоб робити тут прически або макіяжі. Угу. Це вам тут треба, так? Так, але ми тільки прически робимо, а не макіяжі. Добре, ми вже знаємо. М, Так, отут ви будете робити, дивіться, тут дуже-дуже багато чого. Ем, ви знаєте, що розчоску розчосувати, так? А боже мій, кожен знає. Вибачте, мене просто так вчили.
Я б- Ну да.
Ем, е, завжди, коли робите накрутку, не робіть таких помилок. Наприклад, як е, помилка там, де, м, наприклад, як ви підкручуєте, помилка є дуже багато в яких майстрів, вони неправильно тримають е, цей. М, непра- Вони неправильно тримають е, так. Ага, добре.
Угу.
Через дві години. Ну все, я вже вам все показав, можете. Ура!
Дякую, до побачення.
Вони просто, вони, вони просто говорили про всяке дитяче.
Да. Ми типа не знаємо, що таке. Типа ми не знаємо, що таке м, е, розчоска. І плойка.
Напевно.
Блін, ну ми, ну ми ж, я- ми ж якось собі робили укладку, він що не бачить.
Напевно, не знаю. Да. Воно все, ми вже їдемо.
Да.
Нам, ну, чесно, було неінтересно.
Да, ліпше б ми вдома сиділи в телефонах.
Угу. Так. О, ми вже доїжджаємо.
Угу.
О, ну все, можемо вже йти. Так. О, ну все, ми вже, в принципі, вдома. Увага, увага всім! Хочу вам повідомити, то, що той, хто зробить саму найгарнішу укладку, ем, ви скоро, скоро завтра поїдете в салон краси, і той, хто саме гарніше зробить укладку, ем, то він поїде в, ем, на озеро, воно біля нас знаходиться, воно віп озеро. М, і там є гарна віп, е, віп е, хатина. Це, це не просто хатина, а там м, будете ви всі жити в яхті, той, хто виграє, він поїде, е, я вам вже це говорив. Ем, е, в- ця яхта, вона біля нас, тому, тому так. Чекайте. Завтра стає, стаєте в п'ятій ранку, а, с- а їдемо в сьомій.
Ой, ну окей.
Я думаю, що ми двоє.
Ну, двоє там, я думаю, нема.
Ну, да.
Да, ну, тут якраз вже вечір, ідемо спати вже.
Ну, я- якщо ти будеш, е, якщо ти виграєш, то я буду, то я буду дуже рада за тебе.
А то ж, давай вже передіватися спати будемо.
Хочу спати.
Ну, давай. Все, вже йдемо спати, давай.
Угу. Все, ну добре.
На добраніч. Через шість годин. Увага, увага! Всі вставайте, їдете сьогодні на конкурс, як не забули. Увага, увага, вставайте. Автобус буде на сьому ранку.
Сьогодні конкурс.
А, що?
Сьогодні...
Воскресла?
<laughs> Сьогодні конкурс.
Ой. Ой, блін! Чекай, йдемо быстренько робити.
Да.
На собі треба в салоні потім будемо робити.
Папа.
Давай так. Так, ну що, давай зараз будемо чистити зуби. Так.
Все, я, я вже почистила зуби, тепер знімаю маску.
Ну, тоже. Так, ну все, вже все, давай їдемо.
Да, а потім йдемо, потім покрасимось.
Ну, я не крашу.
А.
Так. Ой, ти вже тут сидиш. Угу, я вже тут сижу. Боже.
А що ти що досі в спортивній формі?
Я, бо тому що в мене дуже гарна форма.
Е, ясно.
У мене гарна форма.
М, Та в неї там жири висять. Ну, я, конечно, не осуждаю за жири просто.
Ну, то, ой, чекай. Блін, ми, блін, стояли, блін, чекали п'ять хвилин.
Да.
Так. Мені принесіть. Ні.
Дякую.
І що ви мені не принесли? Бо йди сама собі візьми. Ой, як завжди, самотньо.
М, Так, все, я поїла, йдемо скоро
Куда?
одіватися.
А я ще не доїла.
А я вже до... а я вже доїла.
Окей, чекай тоді. Все, все, так, ідемо тоді.
Угу.
Йдемо, йдемо передіватися.
Угу.
Мені інтересно, що вона вдіне.
Да.
Да. Так, зараз давай йдемо передіватися, щось прикольненьке. Ну, давай, може, то, що ми завжди носимо, за того, то, що нам накрутку робити, а з платтям буде накрутку робити не, не цей.
М, м, Да, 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 давай йдемо.
То давай йдемо тоді передіваємося.
Угу.